Слава Богу. В цьому відео я хочу задати питання президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. І суть цього питання полягає в тому, що в недавньому виступі владик і братії Києво-Печерської лаври там було озвучено одним із ієрархів Української православної церкви те, що перед виборами Володимир Олександрович Зеленський обіцяв у разі перемоги на виборах прийняти хрещення. У мене запитання. Володимир Олександрович, ви прийняли це хрещення чи ні? Тому що, як стверджує цей владика, ієрарх Української православної церкви, це було доведено до відома братії лаври, до відома прихожан. Ну і, звичайно, що це голос, їхня позиція керівництва церкви для прихожан, значить, дуже багато означає, і це послужило тому, що, звичайно, вони віддали голоси за Зеленського. Тому і питання, ви прийняли хрещення, ви виконали цю обіцянку, Володимир Олександрович? А якщо не виконали її, то це був обман. І це не просто обман в невиконанні якихось економічних програм чи у досягненні політичних цілей. Це питання в такому обманювати, це просто святотатство. Хотілося б почути, щоб ви озвучили свою позицію, чи ви християнин, чи ви не християнин, чи Господь Ісус Христос являється для вас Господом, чи Він не являється для вас Господом. Можливо, ви очікуєте приходу Мошіаха. Ми повинні це знати. Ми, християни України, це досить велика кількість людей. Хай вони розділені різними конфесіями, деномінаціями, але вони вважають себе християнами.
Тому ось таке запитання. І більше того, я не по своїй волі озвучую це запитання, мені Господь повелів завдати це запитання і вам просто заявити. Або ви виконаєте свою обіцянку і приймете хрещення, і будете жити і керуватися християнським розумінням життя, християнською традицією, або вам просто потрібно залишити цей пост президента України. Тому що ви просто обманули людей. Обманули людей в святому. Також Господь повелів мені звернутися до депутатів Верховної Ради разом і до президента України з тим, що в закон про гімн України потрібно внести зміни. В тексті не може бути слів, що душу, тіло віддамо за нашу свободу. Душу можна і потрібно віддати лише Богу. А коли віддавати Богу, це означає бути слугою Божим і залежним від Бога. А свобода – це свободний від Бога, це диявол і демонічний світ. Вони незалежні, вони вважають себе свободними, незалежними, і вони до того налаштовують і настроюють людей. Тому, шановні депутати Верховної Ради, потрібно внести в текст гімну зміни і ці слова, що душу віддамо за нашу свободу, положимо за нашу свободу, потрібно замінити. А також потрібно замінити фразу, бо ми козацького роду. Ми не козацького роду, ми християнського роду. Ось такі зміни необхідно внести. Разом з тим, необхідно внести зміни в закон про герб нашої держави, тому що Господь повелів сказати, що цей герб, тризуб, він являється символом духовної влади лукавого, тобто диявола.
І якщо ми хочемо Божого благословіння, і якщо ми хочемо надіятися на те, що на милість Божу, і на Його захист, на Його підтримку, ми повинні відмовитися від символу духовної влади лукавого, від тризуба. Кожен громадянин України має право висловлювати свою думку, позицію і ініціювати, внести ці зміни. Але вся справа в тому, що це не лише моя ініціатива. Господь повелів мені звернутися до вас ось такою вимогою, щоб ви внесли зміни в закон про герб і про гімн України. Якщо це не буде виконано, то ситуація в Україні буде ускладнюватись і щораз погіршуватись. Так сказав Господь. Це те, що повелів передати Господь депутатам Верховної Ради і президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Я бажаю вам мудрості і мужності у виконанні Божої волі, шановні депутати і шановний президент України Володимир Олександрович Зеленський. Я бажаю вам мудрості і мужності у виконанні Божої волі. Миру і радості вам!